Вітаю, мене звати Рік Лангер. Я є автором курсу онлайн-лекцій про інтеграцію віри та навчання. У цій лекції я хочу докладніше розглянути вчення про загальне та особливе одкровення, а також застосування цієї доктрини в контексті інтеграції віри та навчання. Я прокоментую декілька тез, які, на мою думку, ми можемо обґрунтовано сформулювати щодо загального та особливого одкровення в цьому контексті, а потім назву декілька речей, яких, я вважаю, нам слід уникати або припиняти говорити про них, тому що вони викликають нерозуміння і не допомагають нам у процесі інтеграції. Насамперед, ми можемо з упевністю сказати, що загальне та особливе одкровення мають як подібності, так і відмінності. У них одне й те саме джерело. Вони є продуктом Божого розуму. По-друге, у них одна й та сама мета, один і той самий намір. Вони існують, щоб показати Божу славу. І обидва говорять істину. Вони говорять те, що нам важливо знати. Обидва вони вимагають інтерпретації з нашого боку, яка може бути зроблена або правильно, або ні. Такими є деякі спільні характеристики загального та особливого одкровення. Але також вони мають важливі відмінності. Вочевидь, аудиторія кожного типу одкровення дещо відрізняється. Це одна з найбільш відмінних властивостей одкровень. Але загальне та особливе одкровення також різняться на концептуальному рівні не тільки в тому, на що вони спрямовані, але й за змістом. Творіння надає дані, а Слово Боже може дати як власне дані, так і їхнє тлумачення. Наприклад, творіння може сказати вам, що деяка людина, Кір або Навуходоносор, приміром, був царем у певний час та у певному місці. І ви можете прочитати ті самі факти в Біблії, але чого ви можете не дізнатися у творіння, це того, яким царем він був, добрим чи поганим. Але Боже Слово часто надає таку інформацію, дає оцінні судження про людей та речі. У Святому Письмі ми знаходимо не лише дані, але й тлумачення та оцінку. Завдяки цьому ми дізнаємося про розум і особистість Бога. Коли дається така суб'єктивна оцінка, ми відкриваємо для себе, на що Бог звертає увагу і що Він вважає цінним. Люди просто говорять фразу «що є, то є», щоб уникнути оцінних суджень. Це одна з відмінностей двох типів одкровень. Ще одна відмінність полягає в тому, як гріхопадіння вплинуло на загальне та особливе одкровення. Через гріхопадіння саме творіння змінилося. Але що стосується Біблії, хоча вона і з'явилася після гріхопадіння, Святий Дух втрутився, щоб уберегти Боже Слово від спотворюючих наслідків гріхопадіння у такий спосіб, що воно не вплинуло на Боже Слово так само, як на світ, принаймні прямо. Це лише деякі подібності та відмінності, які корисно ідентифікувати в контексті інтеграції. Щодо загального та особливого одкровення, також корисно поміркувати про відоме, часто повторюване висловлювання «Уся істина є істина Божа». Хоча воно перетворилося на гасло, я гадаю, ми безумовно із цим згодні. І хоча його легко зрозуміти неправильно, це не робить його менш вірним або менш важливим. Оскільки Бог є автором як загального, так і особливого одкровення, або двох Божих книг, як деякі їх називають, ми природно очікуємо, що ці дві книги, написані одним і тим самим автором, мають доповнювати та довершувати одна одну і не конфліктувати одна з одною. І насправді конфлікт між ними стає для нас несподіванкою, наприклад, коли ми бачимо конфлікт між Біблією та наукою. Конфлікт між двома Божими книгами не має бути нашим первісним очікуванням. Ми, християни, дійсно маємо очікувати, що загальне та особливе одкровення перебуватимуть у гармонії одне з одним. Коли є очевидний конфлікт, можливими є декілька відповідей. По-перше, ми можемо прагнути до його вирішення та відновлення гармонії. Іноді ми говоримо, що конфлікт є, але насправді його немає. Просто так здається. Наприклад, у Біблії йдеться, що сонце рухається небом. Але потім ми усвідомлюємо, що це просто опис явища, яке ненауковець бачить щодня. Нам не треба турбуватися про те, конфлікт це чи ні, тому що це просто опис явища, яким ми його бачимо з нашої точки зору. Тому очевидний конфлікт про сонце, що рухається небом, вирішено, і гармонія між двома одкровеннями відновлена. Другий спосіб вирішити подібні конфлікти – просто краще вивчати історію. Фактично, приклад, який я щойно навів, частково вирішений простою історичною зміною геліоцентричної моделі сонячної системи Коперника Галілея.
Століттями після того, як це сталося, люди продовжували говорити про сходи та заходи так само, як і до цього, але тепер вони розуміли, що те, що вони вважали конфліктом, насправді таким не є. Вони зрозуміли, що сказати, що сонце рухається небом, це просто використовувати феноменологічну мову для опису того, що ми спостерігаємо в поведінці сонця, якою воно здається з нашої точки огляду. Ми не намагаємося робити глибокі онтологічні твердження про те, як це відбувається насправді. Ще одне може статися за наявності очевидних точок конфлікту між Божим Словом і створеним світом. Ви просто починаєте приймати деякі речі як таємниці. Можливо, ми ніколи не зможемо повністю вирішити цю проблему. Це може бути одна з тих сфер, де вирішення конфлікту не очікується, і це нормально. Ми можемо залишити місце для таємниць та просто захоплюватися справами Божих рук. Говорячи про Бога, який створив усе, я вважаю, що це вельми прийнятно. Нарешті будуть і інші випадки, коли між творінням та словом існуватиме постійна напруга. У таких випадках, я гадаю, необхідна позиція інтелектуального смирення та терпіння. Якщо з'являється нове наукове відкриття, яке здається таким, що суперечить Святому Письму, нам не варто відразу говорити, що щось не так або з Біблією, або з наукою. Краще виявити терпіння і сказати: ми це до кінця не розуміємо. Давайте почекаємо і подивимося, що буде далі. Отже, це ті декілька речей, які, на мою думку, справедливо сказати про природу загального та особливого одкровення. Зараз дозвольте мені згадати ті речі, про які, мені здається, нам не варто говорити. Ми, християни, часто говоримо ці речі, але важливо прояснити їх для самих себе. Я гадаю, нам варто уникати тверджень, що Біблія – це наша вихідна позиція для розуміння творіння. Проблема в тому, що це не зовсім логічно. Раніше за Біблією існували інші джерела знань. Навіть назвати щось Біблією – це означає ідентифікувати це як книгу. І є деяке знання, яке ви повинні мати, перш ніж відкриєте цю книгу. І уявіть, яка напруга виникла б, якби Біблія, яка у нас є, достеменно була б оригінальним рукописом, тими самими сторінками, які були написані апостолом Павлом, і навіть якби нам його дали, суть у тому, що ми не змогли б прочитати хоч би одне слово. Я вивчав грецьку мову та давні манускрипти. Я взагалі не міг прочитати жодного слова, бо не знався на цьому стилі рукопису.
Щоби прочитати, мені треба було отримати потрібні знання та застосувати їх до тексту. Я маю володіти деякими знаннями, перш ніж я зможу читати і розуміти Біблію. З цієї причини я вважаю, що ми помиляємося, думаючи, що Слово Боже буквально є нашою відправною точкою для розуміння інших сфер знання. Друге, чого ми не повинні говорити, це те, що загальне та особливе одкровення становлять дві різні сфери. Загальне одкровення відповідає на питання «як», особливе одкровення відповідає на питання «чому». Цю ідею відстоювали такі люди, як відомий біолог-еволюціоніст і лауреат премії Темплтона Франсіско Аяла, який відкрито сповідує християнство. Про ідею окремих сфер він сказав: «Наука та релігія не можуть конфліктувати, бо вони відповідають на різні питання. Наука відповідає на питання «як», тоді як віра відповідає на питання «хто» та «чому». Проблема цієї позиції полягає в тому, що насправді ніхто не обмежує ці питання своєю окремою сферою. На практиці ми бачимо, що ті, хто пише, наприклад, про наукову еволюцію, не обмежуються питаннями «що» і «як», а й пишуть про те, чому. Ось просто цитата одного вченого, яка дуже добре демонструє цю тенденцію. Дарвін важливий, бо важлива еволюція, еволюція важлива, бо важлива наука, наука важлива, тому що це видатна історія нашого часу, епічна сага про те, хто ми, звідки прийшли і куди йдемо. Тут можна ясно бачити, як наука далеко відходить від питань «що» або «хто ми» до питань «чому ми існуємо» і «куди ми йдемо». І я погоджуюся, що така ж динаміка є в Біблії. Вона не обмежує себе питаннями «чому?». Вона також говорить про питання «що», наприклад, описуючи певні історичні та географічні факти. Ця інформація також є в Біблії, тому ви не завжди можете розділити дві сфери так чітко, як нам хотілося б. Ще одна річ, яку, я вважаю, нам говорити не слід, це те, що особливе одкровення завжди важливіше загального. Я гадаю, ми схильні говорити так через нашу стурбованість наукою й тим, як багато вчених відкривають Біблію і виступають проти неї. Гадаю, таке занепокоєння доречне, але спочатку я хотів би підкреслити, що наука і загальне одкровення – це не одне й те саме. Коли є очевидний конфлікт між Божим Словом та Божим світом, я думаю, що вельми проблематично стверджувати, що Слово перевершує світ. Фактично, це означає стверджувати, що Боже одкровення через його світ обманює, збиває з пантелику або вводить нас в оману.
Найімовірніше, більшість християн, які використовують ідею вищості, насправді не скажуть, що Бог обманює нас через своє загальне одкровення. Вони, імовірніше, сказали б, що особливе одкровення важливіше, більше пов'язане з Богом, ніж загальне одкровення. Але я не думаю, що й це так. Обидва одкровення дуже важливі з різних причин. Я гадаю, що те, що насправді відбувається, коли є очевидний конфлікт загального та особливого одкровень, це те, що насправді конфлікту між ними немає. Правильніше сказати, що конфліктують наші інтерпретації цих двох типів одкровень. У такому разі природним питанням, яке слід поставити, коли суперечать наші інтерпретації, буде таке: яке з двох одкровень має перемогти? Але я вважаю, що відповідь на це питання важко знати заздалегідь, тому що ми дуже легко можемо неправильно витлумачити будь-яке з них. Я провів багато часу, сидячи в церквах і слухаючи, як пастори інтерпретують місця Святого Письма. Я зрозумів, що всі ми можемо дуже-дуже легко витлумачити Писання неправильно. Ми також можемо легко неправильно витлумачити створений Богом світ. Отже, коли є конфлікт між словом і світом, насправді це конфлікт між інтерпретаціями цих двох сфер, і ми не завжди знаємо, яку з них неправильно витлумачити, тому що ми можемо це зробити з будь-якою з них. Отже, ми зробили короткий огляд питань загального та особливого одкровення. Сподіваюся, це хоча б почасти допоможе вам зрозуміти, як вони пов'язані між собою в контексті інтеграції віри та навчання. Дякую за увагу.